Здравствуйте, дорогие. От дивіться. А вони пиляють ті дуби стогоднішні. Зачем? Ось лежить, лежить, сушняк. Він уже згорів, видно, хтось чи стерню палив, чи щось таке з фермерів. Дивіться, лежить. Оце я всім советую, не сидіть, не ждіть, поки вам держава привезе дрова. Вона вам не привезе. У нас он в районі ріжуть. Ну, з целью, що, ну, отак, посадку ну, підряд усю посадку викорчовують. Бачите, ну воно ось виламалося з коріння. От. Викорчовують посадку. І ми під'їхали. Вони нам кажуть, десь в мене там відео є, я виложу. Ну там просто задействовані перві лица району. Не хочеться мені з ними загризатися, тому що тут зараз пришлють, будуть мене і нашу машину провіряти техосмотр, і прицеп, і все. О. Ну, там перві лица району. І вони кажуть, це ми он там льготникам пиляємо, ну, по списку, кому там це саме. Ну, по тому списку, я дивився, вони везуть зовсім не льготникам. От, і продають під этот шумок. А льготники вон вже понаписали вже ще осінь, не осінню, а ще до Нового года, а там в начале декабря, в ноябрі понаписали, нікому нічого не дають. От. Так от ви не ждіть, а їдьте ж самі, шукайте, хто може, хоч велосипедами. Я знаю, он мужичок навозив велосипедом скільки дров? Велосипедом. Що ніякими машинами, тракторами скільки не навозиш, розумієте чи ні? Тут теж браконьєри поработали добре, я дивлюся. Це ж дуб, дивіться який. Оце його так не обхватиш, такий дубяра. Слава Богу, ще ніхто не спиляв. Подивіться, скільки в этом. Ну, більше метра, більше метра. Не знаю, скільки це йому год. А ось рядом ось уже такий самий дуб, вже його нема. Ось дивіться. Ось один, он рядом другий, і підряд пішло, пішло, пішло. Це браконьєри, з ними треба боротися. Ну так, по іронії судьби, виходить, що ті, хто повинні були боротися, вони і кришують це все діло. Ну, в общем, дають розрішення. Оце визиваєш поліцію, а вони дзвонять прямо при тобі, приходить дзвонок. От, що давайте, хлопці, зворачуйтесь, бо зараз приїде наряд міліції. На вас поступило заявлення. Ну, от такий не раз було там. Наш один активіст Костя, он там дзвонив. Тоже таке ж саме, дивіться, все. Все, все, все. Так що то так. Сьогодні в нас яке? 12 12 января. Ну і це приходиться нам, як би сказати, в Україні боротися за життя. Із-за того, що газу нема, світу нема. Зараз приїхали, світу немає, зовсім зараз відключили. Може, звісно, і включать там під вечір. Ну, треба якось же їсти зготовити. А для того, щоб їсти зготовити, треба оце насобирати отаких ось гілочок. Ось дивіться. Воно ж не треба нікуди нікого там браконьєрничати, понімаєте? Ось палка, дивіться. Суха, вона вже лежить тут хто зна скільки. Вон, їх багато. Ідіть і собирайте, не ждіть, не ждіть, тому що вам ніхто нічого не привезе. От. Браконьєрничать, звісно, не советую, бо тут уже і воно і осталося, що й нічого вже різати, понімаєте? Вже хай воно сохраниться, те хоч є, що є. Тому що ще є діти, ще є внуки, їм теж треба якось жити буде. Так що думайте про майбутнє покоління, не тільки про себе. О, всім добра, удачі і дай Бог, щоб вже війна закінчилась скоріше, бо вже воно достало. Це ж тільки перша зима така активних дій, а що воно далі буде, ж хто його знає. Ну ладно, про погане не будемо, давайте всім удачі.